Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми попрацюємо з вами над віршем Чумарної «Маленька і велика» та українською народною піснею «Роде наш красний». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Працюємо за підручником, сторінка п'ятдесят п'ятдесят один. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Дихальна гімнастика. Задуйте свічку. Здуйте пушинку. Погудіть, наче пароплав. Зобразіть свист вітру. Робота над чистомовкою. Додайте слово, котре бракує. Да-да-да, да-да-да, стоїть у глечику. Вода, молодці. Ди-ди-ди, ди-ди-ди, дай напитися. Води. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, ми знайшли в траві вужа. Жи-жи-жи, жи-жи-жи, ти мені допоможи. Молодчинки. Виконаємо вправу зі слова нове слово. Переставте букви так, щоб утворилось нове слово. Отже, зі слова село, яке утвориться? Вірно, осел. Так, слово лісок. Сокіл. Молодці. Слово курча. Що утвориться? Ручка. Так, слово старий. Айстри. Молодці. Слово марка. Рамка. І слово гори. Роги. Молодчинки. Ми з вами, дітки, починаємо вивчати новий розділ. Прочитайте його назву. Щоб у серці жила батьківщина. Молодці. Що ми називаємо батьківщиною? Наша батьківщина – це Україна. Це наш рідний край, земля, країна, де з давніх давен жили наші предки. А зараз живемо ми з вами. У різних творах описано почуття, звичаї, ставлення українців до своєї родини, природи, вітчизни. Поміркуйте, будь ласка, який смисл закладено в назві розділу?
Будьте, дітки, вдумливими читачами. Розмірковуйте, що хотів сказати своїм твором автор. Які думки, почуття виникають у вас як читача. Звертайте увагу на образні вислови. Збагачуйте своє мовлення новими словами. Відкрийте сторіночку сто сорок один в підручнику. Давайте з вами знайдемо у змісті назву розділу. З якої сторінки він починається? Якою сторінкою закінчується? Скажіть, автори яких творів вам відомі? Чи є в розділі народні пісні? Як цей розділ відображено на форзаці підручника? Отже, давайте роздивимося сторіночку сто сорок один. Знайдемо наш розділ. Він називається «Щоб у серці жила батьківщина». Починається на сторінці п'ятдесят наш розділ, а закінчується сторінкою п'ятдесят шість. Дуже багато творів будуть у нас зустрічатися. Також є українська народна пісня «Роде наш красний». Розділ, діти, ми розпочнемо з вами з вивчення вірша Марії Іванівни Чумарної. Це українська поетеса, педагог, журналіст, громадсько-культурний діяч. І сьогодні попрацюємо над її віршем «Маленька і велика». Скажіть, про кого або про що може йтися мова в цьому вірші? Послухайте уважно вірш, слідкуючи на сторінці п'ятдесят. Маленька і велика. Моя маленька Україна, це дорога моя родина, мій тато, мама, брат рідненький, дідусь, бабуся, дім тепленький, в котрому я живу щасливо, де рідна мова говірлива усіх єднає нас в любові. А з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний. Ось такий віршик. Скажіть, чи сподобався він вам? Що вас вразило, можливо, щось здивувало? Чи справдилися ваші передбачання щодо змісту твору? А зараз поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш самостійно та виразно. А тепер дайте відповідь на запитання. Що є маленькою Україною для автора? Прочитайте, як про це сказано у творі. А що є великою Україною? Що утворюють малі родини?
Давайте поміркуємо над значенням виділеного речення. А з багатьох малих родин зростає наш народ єдиний. Отже, дітки, слово «народ» може означати як населення держави, жителі країни, а також може означати як форма національної єдності, тобто нація або народність якась. Раніше називали плем'я. Українці, діти, мають давню національну культуру, звичаї. На Україні живуть люди різних національностей, і всі вони утворюють український народ держави України. Тому повинні жити з думками про неї у своїх серцях. Давайте спробуємо з вами зробити асоціативний кущик до слова «сім'я», «родина». Що ви уявляєте, коли чуєте ці слова? Ну, наприклад, це мама, тато, брат, сестра, дідусь, бабуся, любов, затишок, піклування, радість та багато інших слів. Сім'я, родина, рідня, рід, народ – ці слова важливі для кожного українця, бо вони означають найрідніше – наше коріння, зв'язок поколінь. Трошки відпочинемо. Фізкульт, хвилинка. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Давайте прочитаємо українську народну пісню «Роде наш красний». Слідкуйте в підручнику на сторінці п'ятдесят один. У лузі калина, у лузі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагацько нас є. Червона калина – то наша родина, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагацько нас є.
Прочитаємо словникові слова. Красний означає гарний, чудовий. Не цураймося, не уникаймо, не відмовляймося. Поставте відео на паузу та прочитайте українську народну пісню самостійно на сторінці п'ятдесят один. А тепер дайте відповідь на запитання. Що оспівується у пісні? Який кущ згадано у пісні? Де цвіте калина? Що означає хорошенько? Коли калина може так цвісти? Вірно, діти, коли про неї дбають, доглядають. І з чим порівнюється родина? А коли родина може хорошенько цвісти? Діти, коли в родині дбають одне про одного, піклуються, поважають, родина і буде хорошенько цвісти. Скажіть, до кого звертається автор пісні? Вірно, він звертається до роду. До чого закликає пісня всіх членів роду? Правильно, не цуратися одне одного, дбати одне про одного, турбуватися і допомагати. Які слова виражають головну думку твору? Прочитайте їх. Вірно, дітки, слова «Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося ж, признаваймося ж, небагацько ж нас є». Ці слова і є головною думкою. Вони уславлюють українську націю, яка має давні традиції, гарну мову, багату культуру. Знайдіть і прочитайте пари співзвучних слів, тобто знайдіть риму. Цвіте, нас є, красний, прекрасний, калина, родина. Зверніть увагу, завдяки цим співзвучним словам досягається мелодійність цього вірша, який хочеться заспівати. Тож давайте послухаємо, як співає цю пісню українська співачка Ніна Матвієнко.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, не багато нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, не багато нас є.
Ось така чудова пісня. Чи сподобалася вона вам? Думаю, що так. Прочитайте ще раз вірш і пісню. Пісню прочитайте з захопленням, мелодійно, наспівно. Та намалюйте свою родину, маленьку або велику. Вправа мікрофон. З якими творами сьогодні познайомились? Чому важливо, щоб усі члени родини жили у дружбі та злагоді? Навіщо потрібно знати інформацію про свій рід? Дякую вам за роботу. Ви були сьогодні розумничками. Оберіть цеглинку свого настрою на уроці. До побачення!